Привіт, я Natalie Spielmann. Відчуйте розкіш за адресою 1571 Green River Court, Dakota в Делрей Біч. Цей оновлений будинок із чотирма спальнями та трьома ванними кімнатами розташований на елітній ділянці біля озера з краєвидами на воду. Цей будинок пропонує комфорт та стиль. Ви всього за 3 хвилини ходьби від клубного будинку курортного типу в Дакоті. Ідеально підходить для тих, хто любить активний відпочинок на свіжому повітрі. Цей будинок доступний зараз за 7 тисяч доларів на місяць, включаючи внески HOA, що дає вам повний доступ до басейну, фітнес-центру, тенісу, піклболу та багато іншого. Розташований у районі з найкращими школами, він ідеально підходить для сімей і всіх, хто переїжджає до південної Флориди. Якщо ви готові жити своєю флоридською мрією, запишіться на приватний перегляд вже сьогодні та зробіть цей неймовірний будинок своїм.